Коти завжди запрограмовані шукати там, де їм краще. Кожен кіт за замовчуванням здатен на те, аби покинути свій дім і знайти додатковий дім. Чи факт того, що він пішов від своїх власників, власне, моїх сусідів до мене, говорить про те, що його попередні власники його трохи невідповідно з ним себе вели?
Ні, дивіться, коти, ну, насправді, на рахунок вигоди, то кіт не піде невідомо куди, ну, якщо домашній кіт, багато хто каже, що мій кіт вибігає за двері, це він, йому зі мною недобре, він шукає краще життя. Якщо розглядати цей аспект, то він, звісно, нічим не пов'язаний, тому що кіт не знає, що за тими дверима знаходиться і чи є там краще життя, нема. І навряд кіт, який прожив з вами там три роки, умовно кажучи, такий, да ні, мені тут щось не подобається, я піду шукати краще життя. Кіт не розуміє того, чи знайде він його, чи не знайде. Це або має бути настільки там жорстоке поводження, що кіт банально тікає від цього, але дуже часто коти просто до цього пристосовуються. Вони в цьому живуть і вони, ну, не мають сенсу, тому що вони пристосовуються до середовища.
Ну,